І я марно вчив граматику кохання, граматику гріховних губ твоїх. Ти утікала і ховала сміх межи зубів затиснений захланних. Біліли стегна в хижих шелюгах, нескорена вовчиця зголодніла, по диких лозах шматувала тіло, аж червонів багульник у ногах. О покотьоло губ і рук, і ніг, о вовча хить і острахи ягнятка. Аж ось вона, аж ось вона розплата, аж ось він шал, і ярий грім, і гріх, і довгі гони видовжених тіл, і відлілі на дим верхівки сосен, і цей кошлатий, цей простоволосий, глухий, гарячий, тьмяний суходіл. Вовтузилася петрівчана ніч. Відвільний ранок припахав навозом. Сузір'я бігли за чумацьким возом, а ми пливли в чумацькому човні.